Всім доброго дня! Тема нашого уроку – тепловий баланс. Будь ласка, запишіть собі в зошити в наші робочі і дату сьогоднішнього уроку. Так, почнемо з проблемних питань. Давайте подивимося відео невеличке. Там змішується у нас вода різної температури. Зараз. І бачимо, що температура у нас суміші змінилася. Так, ми вливали з вами воду різної температури. І такі проблемні питання. Перше, як дізнатися температуру суміші під час змішування гарячої і холодної води, якщо немає термометра? Як дізнатися, яку кількість теплоти віддає одне тіло та одержує інше, якщо їх температури різні? Як підрахувати кількість теплоту, теплоти, яку треба надати одним тілам або забрати в інших тіл, щоб досягти потрібної температури? Для того, щоб це розглядати, давайте, давайте на початку введемо ну, таку модель, що у нас без втрат буде відбуватися теплообмін. Так? Така система буде називатися ізольована швиденько. Давайте запишемо означення, це треба означення записати собі до зошита. Ізольована система – це система тіл, яка не одержує і не віддає енергію, а зменшення або збільшення внутрішньої енергії тіл системи відбувається лише внаслідок теплопередачі між тілами цієї системи. Тобто у нас фактично немає е, втрат. Є, так? Ну і у такому випадку на підставі закону збереження енергії можна стверджувати, що скільки теплоти віддають одні тіла системи, стільки ж теплоти одержать інші тіла цієї системи. Тобто кількість теплоти, яку віддає гаряче тіло, дорівнює кількості теплоти, яку одержує холодне тіло.
І у нас встановлюється теплова рівновага. Бачите, два тіла тут є, да? Е, ну, на, що тут ми бачимо? Наляємо посуду, наливаємо посуду, ну що, воду і занурюємо в неї е, кульку, яку нагріли перед тим. Між куль, кулею і водою почнеться теплопередача, зрозуміло, так? Внаслідок якої незабаром установиться теплова рівновага, тобто вони стануть однакової, що температурою. Куля і вода будуть мати однакову температуру. Давайте позначимо Q один – це кількість теплоти, одержана водою, Q плюс, Q мінус – це кількість теплоти, яка у нас віддається кулею, віддана, да, кулею. Встановлюється теплова у нас рівновага, так? Якщо у нас температура води дорівнює температурі кулі. Отже, закон збереження якраз давайте запишемо для процесу теплопередачі. В ізольованій системі тіл, це треба записувати собі до зошита, у якій внутрішня енергія тіл змінюється тільки внаслідок, ми там казали, да, теплопередачі, загальна кількість теплоти, відданої одними тілами системи, дорівнює загальної кількості теплоти, одержаної інші, іншими тілами системи. Будь ласка, собі це запишіть. І формулу теж. Q один, бачите, плюс Q два. Тут можна з мінусами, ми показували, що таке мінус, що таке плюс. Мінус кількість теплоти, що віддається, так? Будь, тут багато ж може тіл бути. Тобто Q N мінус дорівнює Q один плюс, плюс Q два і Q N теж плюс. Плюс, пам'ятаєте, це кількість теплоти, що одержана. От цю формулу, ця формула дістала ще назву рівняння теплового балансу. Будь ласка, собі оце запишіть швиденько. І перейдемо до розв'язування задач. Задача номер один. У чашці знаходиться двісті п'ятдесят грам чаю при температурі дев'яносто градусів Цельсія. Скільки води при температурі двадцять градусів Цельсія потрібно долити, щоб охолодити чай до температури сімдесят п'ять градусів Цельсія? Теплоємністю чашки знехтувати, питому теплоємність чаю вважати рівною питомій теплоємності води. Такі, така умова у нас. Будь ласка, собі швиденько записуємо. Не втрачаємо час. Зупиняйте відео, якщо не встигаєте.
І так, розв'язок. У нас з вами є маса, давайте запишемо. М один двісті п'ятдесят грам, систему Сі одразу переводимо, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма. Т один нам кажуть, да, температура чаю дев'яносто градусів. Т два, скільки води при температурі двадцять градусів треба долити, тобто Т два у нас буде двадцять градусів. І е, щоб чай там остиг, да, до сімдесяти п'яти градусів, то просто Т у нас буде сімдесят п'ять градусів Цельсія. Е, нам треба визначити масу, да, от цієї води, скільки води двадцять, з двадцятьма градусами треба доливати до чаю, щоб він остиг до сімдесяти п'яти градусів Цельсія. Давайте розпишемо кількість теплоти, що віддається гарячим чаєм, у нас буде дорівнювати к'ю один дорівнює сі ем один Т один до цієї температури Т. Будьте от уважні, от тут, будь ласка. Т один це температура, яка була на початку, да, цієї, ну, нашого чаю гарячого. М один це маса нашого чаю. Т один, ми вже сказали, а мінус Т це температура суміші. Потім. Кількість теплоти одержана холодною водою. Ми пишемо к'ю два дорівнює сі ем два, де ем два це, ще раз уважно будьте, це маса отої води, яку треба долити. Т це температура суміші мінус Т два. Суміші, бачите, у нас сімдесят п'ять, да, у нас е, ми охолоджуємо двадцяти градусами водою до сімдесяти п'яти градусів Цельсія суміші температуру. Мінус Т два. Відповідно до рівняння теплового балансу ми його записали. к'ю один дорівнює к'ю два. Отож ми можемо що? Підставити замість к'ю один оцей вираз, замість к'ю два другий вираз. І у нас буде сі ем один Т мінус Т один мінус Т в дужках дорівнює сі ем два. Це, нагадую, це питома теплоємність. М це маса. Т мінус Т два. Питома теплоємність у нас скорочується. Залишається ем один в дужках Т один мінус Т дорівнює ем два Т мінус Т два в дужках це. Нам треба знайти з цієї, з цього виразу, да, треба знайти ем два. Що треба зробити? Це так і залишається в чисельнику ем один в дужках Т один мінус Т, а в знаменник іде Т мінус Т два. Все, перевіряємо розмірності. Маса у нас виходить в кілограмах, все добре. Підставляємо нуль цілих двадцять п'ять сотих множимо дев'яносто мінус сімдесят п'ять, поділити в знаменнику сімдесят п'ять мінус двадцять. І у нас приблизно виходить нуль цілих шістдесят вісім тисячних кілограма. Або можете записати відповідь, що це шістдесят вісім грам. Задача номер два. Швиденько розглядаємо.
Металеву деталь масою триста грам нагріли в окропі, а потім опустили в воду масою шістсот грам, що має, що має температуру двадцять два градуси Цельсія. Через певний час температура води і деталі стала дорівнювати двадцять п'ять градусів Цельсія. Визначте питому теплоємність речовини, з якої була виготовлена деталь. Ну, схоже, да, ми розглядали на самому сьогодні уроці. Бачите, деталь занурили, вона змінює температуру. Давайте запишемо, що нам дано і що треба знайти. Маса нам дана, так, це ем один у нас є. Металь, металева деталь масою триста грам, ем один дорівнює триста грам. Переводимо в систему Сі нуль цілих три десятих кілограма. Далі нагріли в окропі, то температура буде дорівнювати, ви розумієте, Т один сто градусів Цельсія. Далі, питома теплоємність води нам відомо вже, чотири тисячі двісті в таблиці є, і я казав, що треба це запам'ятати, вивчити, знати. Джоуль на кілограм на градус Цельсія. М два у нас буде шістсот грам дорівнювати. Воду опустили масою шістсот грам, так? Переводимо в систему Сі нуль цілих шість десятих кілограма. Через певний час, ви пам'ятаєте, в умові написано, що вода і деталь стали, ну, температура Т два ми записали двадцять два градуси, да? Зрозуміло. Це температура води була. І через деякий час ми знаємо, температура от, деталі і <clears throat> води стала дорівнювати двадцять п'ять градусів. І нам кажуть знайти, е, з якої речовини у нас, да, виготовлена деталь, фактично. Точніше, не з якої речовини, а кажуть знайти її. Е, нам не, тут немає, да, питань. Зараз подивимося, хвилиночку. Да, визначити питому теплоємність речовини, з якої було виготовлена деталь. Не кажуть, щоб ми знаходили, що це за речовина. Просто а, ну, якась металева деталь написана. Все, треба знайти С один. Знову використовуємо що? Кількість теплоти, запишемо формулу, для, яка у нас, як, ну, яку видає у нас гаряча вода. Тобто віддана гарячою водою. Q один дорівнює С один на М один, Т один мінус Т. Де Т, нагадую, це температура вже, яка потім того, як занурили, да, яка стала у нас. А Т один це та температура е, металевої деталі, вона в окропі була сто градусів. Пам'ятаєте? С один це якась там невідома нам питома теплоємність, і М один це маса триста грам нашої металевої деталі.
Далі, кількість теплоти, що одержана холодною водою. Тобто, завжди, ви розумієте, з більшою температурою, да, і при от, е, такому е, контакті тіло з більшою температурою віддає е, свою енергію, тим самим у неї зменшується температура. Так? І навпаки, е, з меншою температурою тіло приймає цю енергію, кількість, певну кількість теплоти, що збільшує її температуру. Це зрозуміло. Тобто кількість теплоти одержана холодною водою, давайте запишемо к'ю два дорівнює сі два, питома теплоємність води, на ем два, масу води. Т це от та температура, яка вже стала у нас разом деталі і води. І мінус Т два, Т два це температура, якою, ну, ми доливали, да, з такою температурою двадцять два градуси. Все, підставляємо в рівняння. Схоже, ми вже зробили з вами в попередній задачі. С один на ем один на Т один мінус Т, С два на ем два, Т мінус Т два. Все, з цієї формули треба знайти нам С один. В чисельнику залишиться С два, ем два, Т мінус Т два в дужках. І поділити це все на в знаменник у нас піде ем один в дужках Т один мінус Т. Перевіряємо розмірності. У нас виходить, що е, питома теплоємність виходить, да, джоулі на кілограми помножено на градус Цельсія. Нам залишилось тільки підставити наші відомі дані. Так? Підставляємо чотири тисячі двісті, множимо на нуль цілих шість десятих, тобто на масу. Тут в системі Сі, не забувайте, да, треба все це переводити. Е, і в дужках у нас температура, якби яка стала двадцять п'ять градусів, і температура, е, мінус температура двадцять два градуси, це температура е, води, яку ми долили. Поділити на нуль цілих три десятих, це маса деталі, і в дужках її температура була сто градусів, і потім, да, яка стала температура, мінус двадцять п'ять градусів. Все, рахуємо, отримуємо триста тридцять шість джоуль на кілограм на градус Цельсія. Записуємо відповідь. Нам, ще раз повторюю, не кажуть, е- що треба знаходити табличку, щось дивитися, тому ми це і не робимо. Все, додому. Вивчити, е- опрацювати параграф номер дев'ять, вивчити означення, звичайно. Опрацювати задачу на сторінці тридцять вісім, будь ласка, зверніть на це увагу. Її треба переписати до зошита. Там розв'язана у вас задача, і тільки з цією задачею треба її опрацювати і переписати собі до зошита. І задача номер два, розв'язати задачу зараз. У холодну воду масою нуль цілих вісім десятих кілограма долили окріп масою нуль цілих дві десятих кілограма. Температура отриманої суміші дорівнює сорок градусів Цельсія. Визначити температуру холодної води до її нагрівання. Тепловими втратами знехтувати.
От цю задачу треба розв'язати самостійно. Все це письмово зробити у себе в робочому зошиті. Все, дякую за увагу, гарного дня, тримаємося разом, до побачення.